Ми починаємо з малесенької насінинки, яку ми закуповуємо ще в грудні місяці, і ми в лютому починаємо перші посіви, ми їх висіваємо, потім вони в нас виростають, ми їх пікіруємо, прищіпуємо. І для того, коли ми вже бачимо це гарне забарвлення помаранчевих квітів, кожен перший цвіт ми зриваємо, для того, щоб ця рослинка краще укорінилася, і тільки потім ми бачимо цю красу. Потім рослини з теплиці ми виносимо на адаптацію рослини до умов, адже в нас в теплиці досить висока вологість, понад 95%, і тут температура 25 градусів вдень і вночі ми витримуємо. Оскільки на вулиці зараз у нас середньодобова температура 10 градусів, ми їх виносимо в тепляк, який ми побудували поруч з теплицями. Всі наші рослини поділені на черги, які перші йдуть на місто, виходять перші туди, і одна міняє іншу, такі йдуть сівозміни. Ми розподіляємо всі наші квіти так, щоб в кожному куточку нашого міста наші містяни, наші гості міста могли любуватися цією красою. Саме ці будуть у нас, і це буде частково на площі Жовтневій, на вулиці Соборній, це буде мікрорайон електромережі, Вишеньки, Замостя.